AdBlue – сечовина, яка рятує твій дизель від біди. Вам здається, що AdBlue – це якийсь шампунь для вантажівок або добавка для кави далекобійника? Ні, друзі, це рідина, без якої ваш сучасний дизельний звір навіть не загарчить. Не тому, що зламаний, а тому, що екологічний. Сьогодні розбираємось, чому так важливо слідкувати за рівнем цієї рідини. AdBlue – це рідина, яку заливають у систему нейтралізації вихлопних газів, щоб з дизельного вихлопу замість отрути виходив, умовно кажучи, чай з ромашкою. Це все відбувається завдяки системі SCR – Selective Catalytic Reduction, де з цієї сечовини вивільняється аміак. Він допомагає розкласти шкідливі оксиди азоту на воду та азот. І саме завдяки цьому дизелі відповідають стандарту Євро-6. Це, звичайно, не їсти веселку та какати метеликами, але близько до того. А от без достатньої кількості AdBlue ваш дизель перетвориться на справжнього хулігана. Починає плюватися шкідливими газами на всі боки, як дід у маршрутці, якого знову не пустили в пільговий час. Але це ще півбіди, бо в сучасних автомобілях електроніка не жартівник. Бачить, що в баку порожньо, і вирішує взяти ситуацію під свій контроль. Спершу ввічливо скидає потужність, а потім уже і зовсім серйозно блокує запуск двигуна. І не тому, що авто образилось, а тому, що так задумано, щоб ви не змогли поїхати на чесному слові. Сподіваємось, у вас такого не було. Напишіть про це в коментарях. І що запитаєте ви, тепер щоразу заправляти ту рідину? Відповідаємо, так, звісно. Тим більше розхід у неї не такий високий, як у звичайного пального. Тому робити це треба не так часто. Але якщо цього не робити, то доведеться заплатити за ремонт системи SCR. А ціна в неї як у стоматолога в центрі столиці. Зате сама AdBlue коштує не більше, ніж похід в магазин.
Вчасне поповнення – це як профілактика застуди. Дешево, просто і без пригод. А ще це ваш спокій і впевненість, що ранок не почнеться з дзвінка в евакуатор. Добре, що якщо ви купите наш пакет допомоги в дорозі, то це обійдеться не так вже й дорого. Наступне питання. А ви знали, що неправильне зберігання AdBlue може зіпсувати рідину? Якщо ви вирішили купити AdBlue про запас, то зберігайте його в сухому, прохолодному місці, захищеному від сонця і тепла. Це не формальність. Високі температури реально псують розчин. А після відкриття упаковки рідину бажано використати протягом кількох місяців. Інакше вона втратить свої властивості і може навіть пошкодити систему SCR. До речі, для підбору рідини не треба підбору за ВІН-кодом чи оригінальними каталогами, що доступні у нас на сайті. Але якщо треба консультація щодо вибору виробника, то звертайтесь до наших експертів. Тож пам'ятайте, що AdBlue – це не мода, не каприз, а умовний білет у дизельне майбутнє. І як завжди, усе, що вам потрібно від цієї рідини до станції обслуговування, вже давно є в одному місці. Вгадайте де? Так, в екосистемі автомобіліста exist.ua.